Друзі, усім доброго вечора. Я Анастасія Друсінова, журналістка медіаплатформи «Вгору». На Кінбурнській косі окупанти використовують цивільних як живий щит. Про це сьогодні поговоримо із керівницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталією Гуменюк. Я нагадаю, що ви можете ставити питання у коментарях. Будемо на них відповідати. Ну а я вже переходжу до огляду новин. Протягом минулої доби під ворожим вогнем окупантів опинилися Бериславська, Новоолександрівська та Тягинська територіальні громади. Серед них місто Берислав, села Новоберислав, Зміївка, Михайлівка, Гаврилівка, Львове та Одрадокам'янка. Про це повідомив голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Унаслідок авіаційних ударів росіян по селу Новоберислав пошкоджено близько двадцяти житлових будинків. Також окупанти використали безпілотник для скидання вибухівки по Бериславу. Руйнувань зазнали господарські споруди. У селі Гаврилівка через обстріли пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. На жаль, внаслідок артилерійського обстрілу села Одрадокам'янка один чоловік отримав поранення, йдеться в дописі. По Херсону ворог випустив тридцять п'ять снарядів, поцілив у складські приміщення та територію гаражного кооперативу міста. За даними Херсонської міської військової адміністрації, ураження зафіксовані в Антонівці та Молодіжному. Також окупанти атакували Садове. У колабораціонізмі підозрюється екс-правоохоронець з Херсонщини. Про це повідомила Херсонська обласна прокуратура. За даними слідства, він обійняв посаду так званого тимчасово виконуючого обов'язки інспектора роти охорони об'єктів управління Державної служби охорони при Головному управлінні ем ве ес Херсонської області. Як зазначають, чоловік здійснював охорону об'єктів, сприяючи функціонуванню незаконно створеного правоохоронного органу на тимчасово окупованій території Херсонщині. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Від дій аферистів постраждали жителі Херсонської області. Через різні шахрайські схеми та свою довірливість громадяни втратили понад триста тисяч гривень. Про це повідомила поліція Херсонської області. У Бериславському районі двадцятисемирічний чоловік на одному з сайтів прочитав оголошення про продаж автомобіля за прийнятною ціною. Заявник зв'язався з продавцем, домовився про покупку транспортного засобу та перерахував за автомобіль двісті шістдесят три тисячі гривень. Після цього покупець зник і більше на зв'язок не виходив. У сімдесятирічної херсонки шахраї зняли двадцять чотири тисячі гривень. Жінка намагалася оформити допомогу від міжнародної організації.
Заявниця перейшла за посиланням, яке було у повідомленні, внесла особисті дані та дані своєї банківської картки. Поліція попереджає: не розголошуйте нікому дані своїх банківських карток, пін-код, сі ві ві-код, термін дії карти, паролі з ес ем ес-повідомлень. Купуйте товари лише на перевірених сайтах та не робіть передоплату. А у Милівській територіальній громаді продовжує приймати психолог від благодійного фонду «Янголи Спасіння». Про це повідомляє голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Як зазначають у дописі, співпраця з фондом дозволяє забезпечити безплатний доступ до психологічної допомоги. Друзі, а я нагадую, що на сайті медіаплатформи «Вгору» є статті з експертами із різних сфер, зокрема інтерв'ю із психологинею Євгенією Неделевич про підтримку тих, хто залишився в окупації. Детальніше про це можна прочитати на сайті, посилання на статтю залишаємо у коментарях. На Херсонщині затримали чоловіка, який незаконно ловив рибу. Сума збитків становить понад двісті тисяч гривень. Під час відпрацювання акваторії озера Погоріле Перше та Погоріле Друге, Національного природного парку Нижньодніпровський, а також річки Кошова, співробітники сектору поліцейської діяльності на воді Херсонського районного управління поліції помітили човен, в якому перебував чоловік. Про це повідомила поліція Херсонської області. Під час перевірки правоохоронці виявили дві мисинові сітки загальною довжиною сто шістдесят метрів, а також рибу – тарань, окунь, молодь ляща, карась, лин. Сума збитків, завданих державі, складає двісті тридцять п'ять тисяч гривень. За вказаним фактом розпочате кримінальне провадження. Херсонський водоканал отримав від швейцарського агентства з розвитку та співробітництва обладнання для чищення колодязів. Про це повідомив начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Підприємство отримало компактний штатив, генератори, помпи, шланги, які легко встановлюються і демонтуються, що дозволяє оперативно змінювати дислокацію та прочищати засмічені або замулені колодязі в умовах щільної забудови, там, де складно проїхати великій каналопромивній машині. Також до обладнання додається комплект захисного спецодягу для безпечної роботи в заглиблених приміщеннях та колодязях.
Херсонгаз відновив роботи вайбер-боту та особистого кабінету. Про це повідомили на сторінці у Фейсбук акціонерного товариства «Херсонгаз». Споживачі природного газу можуть цілодобово отримати актуальну інформацію про стан рахунку за розподіл, нарахування, оплати, обсяги використаного газу, історія передачі показників тощо. Та швидко передати показники у період з першого по п'яте число кожного місяця, додають в товаристві. Як зазначають, нещодавно ворожим обстрілом було пошкоджено будівлю та обладнання акціонерного товариства «Херсонгаз», через що було знищено обладнання для роботи електронних сервісів. У межах національної ініціативи «Пліч-о-пліч» в селі Чкалово Бериславського району полтавські будівельники відновлюють двадцять п'ять пошкоджених росіянами будинків. Про це повідомила начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Як зазначають у дописі, очікують підвезення вікон, після чого розпочнеться їх встановлення. Також люди отримали будівельні матеріали для ремонту. Приблизно вісімсот людей у Бериславському районі отримали необхідні ліки. Про це повідомила Херсонська обласна військова адміністрація. Як зазначають, за два дні профільні лікарі, гінеколог, невролог, офтальмолог, оториноларинголог, психіатр та сімейний лікар проконсультували двісті шістдесят два мешканців Борозенського. У Калинівському спеціалісти провели сто тридцять одну медичну консультацію. Також сьогодні лікарі ведуть прийом мешканців Давидового Броду. Візит лікарів став можливим завдяки проєкту «Медичний десант» благодійного фонду «Коло», йдеться в дописі. Сьогодні, двадцять восьмого липня, бригади тероборони отримали два сучасні човни, що допоможуть у виконанні завдань з оборони звільнених територій та деокупації лівобережжя Херсонщини. Про це повідомив начальник Херсонської О В А. Як зазначають у дописі, човни потужні та міські, двигуни швидкі. Завдяки цьому вдасться зберегти життя наших захисників і захисниць. Наших бійців підтримали команда товариства «Будрегіон» та товариство «Автомагістраль двадцять шістнадцять». Сьогодні, двадцять восьмого липня, Херсонщину включили до переліку територій, на яких ведуться бойові дії. Відповідний наказ затвердило Мінреінтеграції. Про це повідомив начальник Херсонської О В А Олександр Прокудін. При ухваленні цього наказу врахували наші пропозиції щодо функціонування державних установ та реєстрів, додав Прокудін. Тобто їхню роботу не буде припинено, тож жителі області й надалі зможуть отримувати державні послуги.
Населені пункти Херсонщини, які включили до зони бойових дій у Херсонському районі: Херсонська, Білозерська, Станіславська громада, а також села Новотягинка, Іванівка, Микільське, Понятівка, Токарівка та Чорнобаївка. У Бериславському районі Берислав, Зміївка, Новоберислав, Дудчани, Качкарівка, Милове, Республіканець, Крупиця, Червоний Маяк, Бургунка, Львове, Миколаївка, Одрадокам'янка, Ольгінка, Тягинка, Гаврилівка, Золота Балка, Михайлівка, Новоолександрівка, Осокорівка. У Каховському районі Веселе та Козацьке. На цьому, друзі, я завершую огляд новин і далі будемо говорити про Кінбурнську косу із керівницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталією Гуменюк. Пані Наталю, вітаю!
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається на Кінбурнській косі? Чи поменшало там російських військ та чи знизився їх контроль на цій території?
Кількість і концентрація російських військ там, на жаль, не зменшується, вони мають там сталий контингент. Час від часу його ротують, тому що знаходитись там важко, вони дуже часто називають виїзд на західну частину Кінбурнської коси для виконання вогневих завдань квиток в один кінець, тому що, як правило, наша зворотня відповідь, як правило, прилітає дуже-дуже влучно і дуже швидко, тому вони в більшості випадків намагаються гатити за будинків мирних мешканців, ховаючись за живим щитом, як це в них заведено. Але бачимо, що морально-психологічний дух в них там дуже низький, вони пиячуть, вони дуже різними способами намагаються зняти так званий стрес того, що нема в них перспективи виходу звідти, бо зобов'язує командування тримати ту, ту позицію. Але час від часу обстрілюють Очаківську і Куцурубську громаду, зокрема минулої доби обстріли були з реактивних систем залпового вогню і поранено п'ятнадцятирічну і двадцятирічну, ну фактично дитину, оскільки ще люди не, не війшли в доросле життя, як то кажуть, а отримали важкі поранення нижніх кінцівок. Через те, що ворог обстрілює населені пункти, також є загроза Дніпро-Бузького, тому що вони не
Отакої, що називається, втратили зв'язок. Так буває, на жаль, якісь перепони трапляються. Ми в прямому ефірі, нагадаю, друзі, поки чекаємо пані Наталю, ставте, будь ласка, свої питання у коментарях, підписуйтесь на наші соціальні мережі, але закликаю всіх ставити свої питання. Говоримо про ситуацію на Кінбурнській косі, також далі будемо говорити і про лівобережжя, і про е, ситуацію е, взагалом.
Пані Наталя вже до нас приєдналася, повернулася, тож продовжуємо.
Є загроза Дніпро-Бузькому лиману в сенсі використання морських транспортних шляхів, тому що постійні обстріли на цьому напрямку не дозволяють долучати будь-яку, будь-які плавзасоби для прямування цими шляхами. Оскільки зараз продовження зернової угоди під великим питанням і вирішити його треба на дуже високому рівні, звісно, не йдеться і про функціонування миколаївських портів, але сам факт, що навіть там місцевим мешканцям неможливо використати ці транспортні шляхи для прямування і евакуації з Кінбурнської коси, оскільки їх населені пункти фактично по периметру заміновані ворогом, для того, щоб залишатися там живим щитом і не, нікуди не зникати, а бути захист, захистом для окупантів.
Ви кажете про живий щит на косі, що окупанти прикриваються цивільними. Чи можна ж сказати, що вони бояться наступу сил оборони?
Не стільки наступу, скільки поки що контрбатарейної боротьби, оскільки специфіка півострова Кінбурнська коса в тому, що зв'язок з материковою частиною там все ж таки на окупованій ще території Херсонщини. І, звісно, підтягування сил ворогом можливе. Інше питання, що вони зараз туди не додають додаткових ресурсів, бо вони їм потрібні на більш гарячих напрямках, на Запорізькому, на Східному, там, де дійсно точаться дуже запеклі бої.
Який у цілому моральний дух російських солдатів на лівому березі Херсонщини?
Моральний дух в великому занепаді, оскільки в них процвітають кишкові інфекції, вони ще не подолали наслідки тої повені, завдяки якій зникла в багатьох місцевостях питна вода, і вони мають ці складнощі такі самі, як і місцеве населення там. Також дуже розповсюджені там кишкові збудники в зв'язку з тим, що висока вода підірвала і скотомогильники, і загалом цивільні кладовища, і взагалі перенесення рубежу оборони, який їх зараз змушують відновити, для них дуже небезпечне, оскільки там змінилася карта мінних полів, вони часто підриваються на своїх же ж мінах, оскільки не знають, куди саме їх закинуло. І цей процес щільного замінування повернувся до них зворотнім боком, і зараз вони намагаються провести щільне розмінування, а воно повертається як карма, знаєте, тобто вони самі на своїх мінах і підриваються. Крім того, дуже в них розповсюджені суперечки серед підрозділів, хто важливіше, хто елітніше. І там, де зосереджені, наприклад, десантно-штурмові підрозділи, які використовуються в більш важливих операціях, там більш зневажливе ставлення до нещодавно мобілізованих, яких навіть свої серед своїх вважають гарматним м'ясом.
На хвильку перейду до коментарів наших глядачів, тому що бачу питання. Ну, тут слава З С У пишуть, це у нас традиційний коментар. Добрий вечір. Будь ласка, скажіть, що відбувається в Залізному порту? Там багато наших українців переїхали з підтоплення на лівобережжя. Чи випускають їх з Залізного порту на підконтрольній Україні території?
Такого прямого сполучення нема, спеціальних коридорів ніхто не влаштовує. Знаємо, що будь-яке рятування або доступ до будь-яких послуг або благ цивілізації відбувається через насильницьку паспортизацію. Тобто, якщо у вас є намір отримати якесь покращення свого становища, будь то виїзд з підтопленої території, будь то отримання медичної допомоги, документу про освіту, кому потрібний безпосередньо про закінчення, наприклад, освітнього закладу, будь-яка інша соціальна допомога або гуманітарна допомога, все відбувається виключно в обмін на червоненький паспорт, тому що вони формують фактично для себе мобілізаційний ресурс. Їм важливо зараз максимально порусити так званий процес населення тимчасово окупованої території для того, щоб всі ці русичі новоспечені пішли для посилення оборони.
А, до речі, чи готують окупанти місцеві вибори на цих територіях? І що зараз взагалі відбувається з паспортизацією? Чи сповільнилися її темпи, чи навпаки?
Темпи тримаються ті самі, вони не те, щоб готуються до якихось спеціальних виборів, у них одна мета – це загальноросійський день виборів десяте вересня. Під нього вони на далеку перспективу готують електорат, тобто паспортизація не тільки чоловічого населення, наприклад, яке їм цікаве з огляду мобілізації, а і жіночого населення. Також вони продовжують вивезення дітей. І це ще один злочин, який вчиняє Росія на території України, спрямований саме на геноцид нації, оскільки вони намагаються е, викоренити у дітей їх національну ідентичність, вивозять їх якомога далі в ті місцевості і райони, де починається їх обробка на тлі російської пропаганди.
А яка ситуація з логістичним постачанням озброєння росіян на півдні? Чи відновили вони його через Керченський міст і чи суттєво впливають винищення складів боєприпасів росіян на ситуацію на полі бою?
Знищення складів суттєво відбувається. Ми спостерігаємо, що останні дні зменшилась кількість обстрілів, вони не перевалюють за позначку п'ятдесят, а минулої доби взагалі було там до двадцяти п'яти, двадцяти восьми обстрілів. Тобто це вже свідчить про дуже суттєву нестачу боєприпасів і неможливість ворога вести бойові дії в контрбатарейному режимі. Постачання вони відновити енергійно не можуть, тому що пошкоджені мости не працюють в повну потужність. Вони намагаються все ж таки використовувати альтернативні шляхи, материкові, але і там їх спіткає невдача, тому що наш вогневий контроль не дозволяє навантажувати ці транспортні шляхи в повну міру. Вони не можуть відправляти там сформовану військову колону, їм доводиться розріджувати її цивільним населенням для того, щоб забезпечити собі захист знов живим щитом від сил оборони, знаючи, що ми не б'ємо по цивільним. От таким чином вони намагаються розподілити ці військові вантажі серед цивільного населення, і тому дуже дозоване підтягування ресурсів відбувається. А це все час, а час грає на нашу користь.
Зрозуміло. У нас є ще одне питання. Є питання, пані Наталю, не знаю, чи у вас є відповідь, але таке. Ще одне питання, будь ласка. Як підтоплення вода відійшла, чи відійшла вода від Голої пристані? Ось таке питання.
За нашими даними, не всюди ще відійшла вода, є ще місцевості, де вона досить висока. Навіть не стільки її рівень важливий, скільки неможливість проїзду, пробирання до деяких подвір'я, до деяких мікрорайонів, і тому ускладнена ситуація з виявлення і підведення підсумків, якщо можна так сказати, з'ясування потужності трагедії, з'ясування кількості загиблих, кількості поранених і так далі. Тому ця робота буде ще тривати довго і певним чином це ускладнено також через те, що росіяни не допускають туди міжнародні організації, які в таких випадках можуть бути залучені і провести відповідний моніторинг, відповідну ревізію того, що сталося, і, можливо, надати допомогу тим, хто потребує.
А в яких ще районах, селах, містечках Лівобережжя складна ситуація після підтоплення? Чи то хвороби, чи то вода, чи ще якісь проблеми? Чи відомо вам?
Я не зможу зараз назвати населені пункти, це скоріше питання до місцевих адміністрацій, але ми бачимо і спостерігаємо, що через те, що ворог не повертається на деяких напрямках на свої позиції, може свідчити про те, що там поки що ситуація неблагоприятна.
Пані Наталю, дякую, що ви завітали сьогодні до нашого ефіру і на все добре.
До побачення.
Тож, друзі, поспілкувалися з, з пані Наталією Гуменюк про ситуацію на півдні, на тимчасовому, на тимчасово окупованому лівобережжі, а також що відбувається на фронтах на півдні. Є питання ще таке, що в Садовому. Якщо ви про Садове, яке відноситься, да, там неподалік від Херсона, то там були обстріли, і це є у звітах міської військової адміністрації. Детальніше можете послухати на початку ефіру в новині, в новині одній з новин я повідомляла про ті населені пункти, які зазнали обстрілів. Їх чимало, і це не тільки там Херсонський район, ще також інші райони. Отже, друзі, хочу нагадати, що ви також можете звертатися до юристів Фонду милосердя та здоров'я, це херсонська організація, за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Якщо у вас є питання юридичного характеру або якісь проблеми, які потребують розв'язання, звертайтеся до юристів з понеділка по п'ятницю, з дев'ятої по сімнадцяту. Ви можете використовувати також Telegram, Viber, Signal, WhatsApp. Ну і також нагадаю, що е, ви можете підписатися на наші майданчики у соціальних мережах. Чому це варто зробити? А тому що е, там зібрані новини, відеорепортажі, е, фоторепортажі е, з Херсона, з Херсонщини. Е, ви бачите, зараз нас можна шукати на Фейсбуці у медіа, медіаплатформа «Вгору» ми там, у Телеграмі ми «Вгору Ньюс», в Інстаграмі ми «Вгору». Також у нас є сторінка у Тіктоці. Приєднуйтесь «Вгору Херсон».
Залишайте свої коментарі, будь ласка, поширюйте, тому що знаю, що зараз дописувачі деякі скаржаться, що про Херсон зникли новини, люди їх не бачать, Україна забула за Херсон. Це неправда. Новини про Херсон і Херсонщину є. Мої колеги щоденно працюють над тим, щоб їх здобувати, щоб їх перевіряти. І тому це ще одна причина, чому варто підписуватися на наші майданчики. Там новини перевірені. Мої колеги також працюють над тим, щоб виявляти фейки і розвінчувати їх. Так зване російське ІПСО, як його називають, працює дуже потужно. Ми це бачимо впродовж півтора року, та й до цього воно працювало, тому що війна у нас триває вже дев'ять років. Але от команда «Вгору» розвінчує всі ці фейки і озброює вас правдивою інформацією. Тож, будь ласка, поширюйте ем, наші соцмережі своїм друзям, своїм колегам також, щоб вони були в курсі того, що реально відбувається у Херсоні та Херсонській області. Тому що я сама зараз бачу і в тому ж самому Тіктоці, де, до речі, у нас теж з'явилась сторінка, багато фейків, різноманітних думок, дехто просто там накручується, а дехто попадає, потрапляє під вплив російської пропаганди, на жаль. І щоб цього не сталося, будь ласка, <laughs> закликайте всіх своїх друзів підписуватися на наші соціальні мережі. Ну і, звісно, у нас є сайт, де ви можете читати всі наші матеріали і всі наші новини вгору крапка орг. Шукайте у гуглі «Вгору» і ви побачите. Так, є ще коментарі, вони нас, вони підтримуючі. Дякую за ефір, всього херсонцям найкращого. Дякуємо вам за відгуки. Дійсно, зараз в Херсоні залишаються люди, і місто як може, так і функціонує. Хочеться сподіватися, що вже скоро Херсон буде такою безпечною зоною, і чекаємо на хороші новини від наших зе ес у, вони обов'язково будуть. Друзі, нагадаю, що сьогодні говорили про головні новини Херсонщини на початку, потім говорили з пані Наталією Гуменюк про ситуацію на фронтах наших південних. Тож, якщо ви щойно приєдналися до ефіру, скоро він вже завершується, він вже добігає кінця, подивіться з самого початку, тому що тут була важлива і цікава інформація. Я дякую всім, що приєдналися сьогодні до нашого ефіру. І на все добре. Запрошую вас вже наступного тижня. Будемо виходити в ефірі за графіком понеділок, середа, п'ятниця о двадцятій годині. Всім пока!